Після реєстрації перейдіть в меню «Відправники Viber» і натисніть «Додати Viber відправника». Заповніть перший розділ під назвою «Бізнес-аккаунт». Введіть ім'я відправника. Не більше двадцяти п'яти символів на кирилиці або латиниці, ім'я повинно відповідати назві або домену сайта. У полі «Опис відправника» розкажіть про діяльність вашої компанії. Заповніть поле «Адреса компанії». Можна вказати назву країни або міста. Далі вкажіть номер телефона компанії. У наступному полі необхідно помістити посилання на ваш сайт. Далі завантажте п'ять логотипів у форматі P N G у вказаних розмірах. Якщо виникли складнощі під час завантаження файлів, натисніть кнопку «Далі». З цього приводу з вами зв'яжеться менеджер. Якщо сторінка не дає перейти до наступного пункту, переконайтеся, що всі поля з логотипами чисті. У розділі «Додаткова інформація» вкажіть, в які країни планується відправка. Можливо, не більше двадцяти країн. Приклад тексту повідомлень, які плануєте відправляти. Дату активації, контактну інформацію представника вашої компанії для зв'язку з нашим менеджером. Третій розділ про гарантійні листи. Підписавши їх, ви зможете активувати Viber відправника. Гарантійні листи може підписати юридична особа або фізична особа-підприємець. У першому рядку вкажіть ім'я свого ФОП українською мовою. У другому рядку вкажіть цю ж інформацію англійською мовою. Зверніть увагу, фізична особа-підприємець перекладається англійською як Private Entrepreneur. Інші формулювання прийматися не будуть. Якщо ви працюєте як юридична особа, вкажіть її повну назву у першому рядку і переклад у другому. Найчастіше переклад вказується у статуті організації. Коли рядки заповнені, натисніть дві кнопки. Завантажити українську версію гарантійного листа, завантажити англійську версію гарантійного листа. Файли необхідно роздрукувати, підписати, завірити печаткою, зробити скан-копію у форматі P D F та закріпити до форми реєстрації відправника. Коли всі поля форми заповнені, кожна сторінка має зелену галочку, натискаємо «Додати відправника».
Якщо сторінки форми мають червоні знаки оклику, перевірте, чи правильно заповнені поля. Менеджер зв'яжеться з вами після отримання заяви і перевірки вказаних даних. Якщо ви отримали підтвердження від менеджеру TurboSMS, що заяву прийнято та договір підписаний, можна вносити оплату за мінімальний пакет Viber повідомлень шість тисяч шістсот гривень. Дані кошти будуть зарезервовані за Viber-відправником, і ви зможете їх використовувати тільки для Viber розсилок. Активувати відправника можна мінімум на два календарних місяці. Оплата за Viber повідомлення в перший місяць після активації списується з загального рахунку. А внесені шість тисяч шістсот гривень на баланс Viber відправника можна буде використовувати з другого місяця. Активація відбувається протягом одного, максимум п'яти робочих днів.